Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні буде знову М Т З вісімдесят два на природі. Сьогодні ми будемо тестувати мультиінструмент, лежить у ящику. Насадка диск, ну, пильний диск. Та, блін, така погода. Е, коротше, що знімаю з трактора, бо валить сніг. Якщо на камеру попаде, то просто не буде знімати. От така в нас е, дрібні кущі. Я приїхав, знайшов. Е, воно вже дорогу закрило, майже не може проїхати техніка. І я зараз буду оце дисковою попробую. Бо для бензопили воно, ну, дрібне і розтягується цепок, багато цих. Ну, а дисковою іспитаємо і систему. І якраз, ну, коротше, і зробимо хорошу роботу. Зараз, якщо вийде, покажу ще трошки. Так, завівся без питань. З диском виглядає отак. Звісно, дуже, дуже зручно. Вертлюжок викрутив. Оцю кнопочку витягнув, трах-бах, і вже в нас кущоріз. Да, для цього об'єму двигуна, звісно, цей диск дуже великий, але мені, ну, попробувати, як воно ріже, саму, сам принцип. Сюди треба двохсотий диск, це двісті п'ятдесятий з великої коси. І все. От такий от сніжок. <coughs> Погода пісня. М, Сумку. Сумку я, коротше, віддав в майстерні, щоб переробили мені молнію зверху, бо незручно збоку засовувати. Поки замотав курточкою, щоб не портити інструмент, щоб він у ящику не цей. Ну от так от, все. Працюю, потім скажу, який результат. Так, народ, я прям в захваті. Оце апарат. Дивіться, п'ять сек. Чик-чик-чик. І все. Рубає, нарубав собі. Це не пилкою лазить роком. Вообще, бенза це я вже другий день, воно видно синенький. Ну, може, грам сто пішло на висоторізі на цей. Коротше, бомба ракета. Петарда. Надо тільки диск. Диск, звісно, в мене убитий на косі, я ним і картоплю, і землю косив. Тобто треба навохати диск двохсотий, щоб було йому трошки легше. І прям сходу так перерізає. Ну я не, я не можу. Коли буде в мене оператор, я все потім покажу потихеньку. Розганяєш тільки дзінь, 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 прям воно його просто збриває. Так що, оказується, є речі Краще, ніж у штільон, наприклад. Так. Ну все, зараз буду ще порізати, це я вже показувати не буду. Все, пишемо коментарі. Всім пока.